Миру і добра бажаю всім вам, дорогі друзі. Сьогодні на такій чудовій яскравій поляні, вихідний день. Пропоную вам провести зі мною декілька хвилин. Я поділюся з вами тим, що мені подарували, принесли нові місця, нові знайомства, нові можливості. Тому маю деякі дарунки, хочу поділитися з цим і з вами. Значить, перший, отака от коробочка, написано С сорок три двадцять три. Думаю, всі вже згадали, що це таке. Це прибор. Колись такими приборами вимірювали. Я ще таким схожим міряю, нічого страшного. Якщо я не помиляюся, підпільна кличка була цього прибора «Приз». Ну, як не дивно, цей прибор у справному стані працює і його чекає вже, на нього є замовлення. Я його буду дарувати. Можливості його тут у ньому є внутрішній генератор чотириста шістдесят п'ять кілогерц, <clears throat> виміряє тисячу вольт, пів ампера потужності, виміряє опір, оми в пе-, в деяких діапазонах. Ну так, щоб він дуже сильний, ні, але початківцю радіоаматору такий прибор — це хороша річ була, тому що займає мало місця і гарно упакований. В додаток за ним маємо ще схема. Це якщо десь гаву зловив і засунув його не туди, куди треба, то можна завдяки цій схемі його відремонтувати. Бытовой електроизмерительный прибор, паспорт до нього з усіма описами і всім. шестого ноября тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого года. Я старший за, це, за цього прибора на три місяці і один день. Отакі діла. Так, ну і ще є паспорт телефонний, головний типа Тон два. Хочу вам сказати, що такі наушники, це високоомні наушники, вони потрібні були для, ем, коли ми, ем, складали прийомники, то високоомні наушники вони підходили як найкраще, особливо для детекторних прийомників, хто займався монтажом. Тому такі наушники вони були якби в тренді, як зараз кажуть. Ось їхній паспорт. І що цікаво, восьмого нуль восьмого сімдесят п'ятого року, а я сьомого нуль восьмого. Значить, я на день старший за ці наушники. Такі чудеса, такий приборчик поїде до свого господаря дуже скоро. Так, ну слідуюча коробочка, така також виконання таке. З цією коробочкою можна і контузити. Робилось на віка.
Ці коробочки діоди написано К Д двісті дев'ять Б шістсот вольт нуль цілих сім десятих ампера. Ну, знаєте, я або раніше не звертав увагу, або я просто їх не бачив, вони такі цікаві, тут рівно, а тут як корито зроблені. Ну, таке. Маємо те, що маємо, засовуємо назад, хай лежать. В цій же ж коробочці є паспорт на діод Д двісті сорок три. Знак якості говорить про те, що ця бумажка також стара, але дати тут немає, на ній я не знайшов. Отака секція лампочок. Тут є декілька штук на три і п'ять вольта, а всі остальні, от жовті, які, це всі на один вольт нуль нуль шістдесят вісім ампера. Хлопці, класна штука. Якщо буду вдома, додам до своєї колекції лампочок, і вони своє місце знайдуть. Ну, також було реле. Е, реле Д Д Р написано, двісті двадцять вольт. Контакти срібло на міді. Тут. Не знаю, яка їх тут може бути максимальна потужність. Ну, я думаю, ампер до десяти вони можуть комутувати недовго. Це таке для всякої автоматики насосної такі релюшки можна використовувати. Не знаю, чи це колодка, в яку воно втикнуто, чи ні, бо я щось ковиряв, ковиряв і бачу, що тріщить, а не виймається. Тому я її залишив. Діло таке. Так, ну тут іще лампочки, які не влізли. І паралельно з цим є ще ось такі глазки. Вони мені дуже сильно подобаються, вони мініатюрні. От є красний, білий, є зелений, я бачу ось. Всередину світлодіод. Ну, взагалі вони розраховані на комутаторні лампочки, є такі спеціальні, або манюнькі, або довгі. Але всередину світлодіод і дуже гарна виходить індикація на якісь саморобки. Патрони ще від радянської гірлянди на ялинку, скоро новий рік, тема актуальна, крашена. Ну, ці патрони вони неякісні, я їх просто-напросто повикидаю. А лампочки збережу, тому що скоро їх вже не буде взагалі. Так, і така коробка від реле РЕН сімнадцять, але всередині маємо таку цікаву річ. Я ще такої не бачив. Полазив по інтернеті, знайшов. Це грамометр написано. Грамометр, і він виміряє зжать, е, силу зжимання або розтягування пружини. В грамах, і тут до шістдесяти грам. Ну, якщо його десь притулити до якогось рычага, то може щось показувати. Не знаю. Якщо буде бажання, кудись можна буде його використати. Як кажуть, даровану слону хобот діаметр не міряють.
Такі дарунки хлопці в мене в коробочках. Ну і потім мені принесли в додаток до цього всього іще отаку техніку. О! Може хтось бачив, може ще ніхто не бачив, але це аналог сучасних програвачів. Зараз воно все отаке, а колись воно було отаке. І сюди, хлопці і дівчата, хто не знає, вставляється флешка, не проста, а отака флешка. шістдесятиминутна. Ціна флешки п'ять рублів, теж вона зроблена ще за цара Гороха, ця флешка. Це називається касета, аудіокасета. На ній записується шістдесят хвилин аудіозаписі. Скільки це буде в кілобайтах, не знаю, чи п'ять тисяч кілобайт, чи скільки. Якщо вмієте перевести, я з радістю послухаю, скільки це буде. Отаке чудо, хлопці. Ну, звичайно, до нього є ще в мене верхня кришка, бокових немає. Верхня кришка є. Я його розбирав, чого, бо тому що тут пас у ньому перебучавів. Отут стояв. Як ми бачимо, там є резинки, я натягнув три, одна вже лопла, тому треба якнайшвидше зняти відео, бо лопнуть ще ті дві. А вдома в мене паси є, якщо буду вдома, колись я до нього доберуся. Отаке у нього лице у цього магнітофону. Ну, він зберігся доволі таки чудово. В комплекті також мені віддали колоночки, дві штуки. Як ми бачимо, стан ідеальний колоночок. Я думаю, що динамік всередині також в хорошому стані. Так, зараз ми цей програвач сі ді, чи як його там назвати правильно, включимо. Так, аудіо нашим кнопка мережі. Бачимо, індикатор вже працює. Ну, тут роз'єм ззаду, той, який наживлення, він відходить, тому я його буду менше рухати, краще буду робити. Отак воно робилось. І отак. Тут є регулятори частот.
Я приду сегодня в твой дом.
Якщо ви чуєте пищить, це теж проблема касети. Її тоді треба було отак стукати. О. Якщо касета туго крутиться, магнітофон не може її крутити, тоді бралася отака ручка або карандаш, заставлялась сюди і отак крутилось. І отак треба було її перемотати усі шістдесят хвилин, чи куди там тобі хочеться. Але після такого крутіння пленка там ще більше збивалася і вона ставала крутитися ще тугіше. Але попри все, носили на плечах такі речі.
І слухали. Тут є багато різних ще переключателів, різні режими там включаються. Перемотка працює, але слабо, тому що рідного паса немає. Ну, низи, звичайно, тут, звісно, капітальні. Ще один нюанс, хлопці і дівчата. Отут є в таких магнітофонах завжди був отвір. Ось він, бачите? Магнітна головка, яка зчитує інформацію, он ця, її можна було викруткою крутити, і положення головки відносно магнітної ленти, воно міняло якість звука, можна було настроїти кожну касету під е, кращу якість, тому що в кожному магнітофоні кожен старався собі накрутити, і в кожному магнітофоні головка стояла не в ту сторону, куди треба, і коли записувалося, то записувалося все десь в сторону. Такі чудеса. Ну і плюс така флешка, вона боїться дуже магніта. Якщо її до магніта притулити, інформація вся буде, е, ну, як мінімум, спотворена. Або пропаде взагалі. Це потрібно було берегти. Отак ми раніше жили, і це було, я вам хочу сказати, хлопці, це був, ну, це була сила. І знаєте, що, якщо ви замітили, в шумоподавителі стоять конденсатори, яких ще ніхто не випаяв. Це говорить про те, що тут його ще ніхто в житті не ремонтував. Паяльник цього магнітофона ще не бачив. Ну і я хочу сказати, що я його розбирати також не буду, тому що це класна річ, я його збережу, і якщо Бог дасть життя, то іще його послухаємо при нормальним, нормально записати, нормально дві колоночки включити і нормально відсвяткувати перемогу. Отак раніше ми жили, таке раніше ми слухали і таке раніше такими займалися хлопці. Ну, такі подарунки мені сьогодні із прошлого, скажімо так. Дякую, що були зі мною. Всім здоров'я крепкого, радості від життя, мирного неба. Будьте здорові!